Доброго дня всім! Сьогодні на огляді Honda Dio інжекторний, шістдесят восьма модель. Скутер з чотирьохтактним двигуном на повітряному охолодженні. Надійний двигун, перевірений часом. Так, на одометрі майже сім тисяч триста. Скутер без пробігу по Україні. Так, ключ один. Ось тут знаходиться бензобак, бензонасос, все як на джогі тридцять шостому. Але на Хондах вони більш надійніші. Так, сидіння оригінальне, не перешите. Так, по ручкам ручки не мінялись. Так, ось тут наклеєчка, що заміна на сім тисячах, заміна масла. Так, по гумі виробник Dunlop. По протектору. Протектор в гарному стані. По колодкам відсотків дев'яносто є. По вилці люфтів ніяких немає. Так, ось задня гума ай ар сі. По колодкам, так як і спереді, відсотків дев'яносто залишку. По фільтру все добре. Ремінь роликів в нормальному стані, заміни не потребують. Показую детальніше пластик. Скутер не фарбувався, повністю в оригінальній, в рідній фарбі. Так, ось тут є царапина. Так, повністю показую максимально детально, бо люди замовляють по почті і хочуть знати, що, що їм прийде. Так, ось оця нижня частина, тут є коцки. Ось така от є царапинка чи гарний стан. Так, акумулятор знаходиться ось тут, під кришкою. Акумулятор не міняли, він беушний з Японії, але працює без нарікань, все добре. Так, зараз покажу, як скутер їде.